У підарів немає команди не продовжувати, так скажем, активну фазу.
Є можливість, вони пруть. Дощ чуть-чуть, вони лізуть так само.
Я просто не вірю, ну, підарам, взагалі не вірю їм.
Навіть по нашій посадці. Оце ж самі чули F P V-шки. Якась стволка працювала.
Їм дадуть команду, вони почнуть штурм.
Сьогодні ж вночі почало діяти припинення вогню до дев'ятого травня. Ви взагалі вірите?
Ні.
Ви на, на Великдень, коли було це примир'я.
Ну, просто було чуть тихіше, не як завжди, але перемир'я не було як такого.
Загалом зараз важко добиратись до позиції.
Дорога погана. Через десять-п'ятнадцять коротких до кінця терену.
За тими даними, які у нас є, у підарів немає команди не продовжувати, так скажем, активну фазу. Вони як і продовжували рухатись, вони продовжують рух. Ми розуміємо їхні плани та задумки, тому ми подалі продовжуємо їх виявляти та знищувати.
Ранок, здається, починався тихенько. Там далі почалося. Дощ перестав, F P V-шки, прильоти, міномети. Ну, на початок нашої посадки туди.
Взагалі в тебе були якісь очікування від цього?
Від них ні. Ну, від підарів я не очікував взагалі нічого. Тобто, наприклад, тут було перемир'я, вони використовували просто перемир'я, щоб покласти понтони, накопичували сили свої.
Заходьте.
Ну його нахуй.
Вже поближче хуяри, да?
Ага.
То, блядь, десь недалеко виход, нахуй.
А це fpv-шка.
Просто привикли. Якщо обстріли, ми в укритті не працюємо. Чекаємо, поки все закінчиться, проводимо діагностику, чи нічого не побили, там нам не, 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 не нашкодили антенам, не перебили кабеля і так далі. Якщо все добре, прац- продовжуємо працювати.
Деколи і гірше було, деколи і, і тихше було. Ну, сьогодні я б не сказав, що тихенько було. Відносно так середньо.
М.
Прилітало, навіть по нашій посадці. Оце ж самі чули fpv-шки. Якась стволка працювала.
Я просто не вірю, ну, підерам, взагалі не вірю їм. Їм не можна довіряти. Завжди вони будуть використовувати оці перемир'я для своєї ж користі. Тобто накопичування сил, е, настройки логістики і так далі. Потрібно завжди бути, ну, на чеку з ними.
Це мені вже не подобається.
Вони можуть м, зараз от знову ж опять накопичувати, накопичувати, там по норах сидіть і просто як їм дадуть команду, вони почнуть штурм. Тобто ми всі працюємо над тим, щоб до нашої піхоти не підійшли.
Лізуть на пролом постійно вони так. Є можливість, вони пруть. Дощ чуть-чуть, вони лізуть так само. Їх трьохсотим, двохсотим все рівно лізуть. Ну вони постійно вперед і вперед і все. Зараз там відбувається, що лізуть, там штурмові дії так само.
Раніше вони використовували чотири чоловіка, зараз вони використовують дві, два, там, дв- малі групи такі, два чоловіка підходять, але все одно, типу, накопичують.
Ще зараз така погода, що по посадках летиш, їх дуже важко знайти, ці зеленки, це всьому всьому. Стараємося їх десь на відкритки зарані. Побачити, як вони десь заходять. Розвідка працює гарно. Ти летиш, дивишся, блядь, штурмують наших.
Видно, що дійсно є неопитні, які просто йдуть, ідуть, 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 як дурачки просто і все, і погибають. А є ті, хто, от, наприклад, ми підлітаємо зі скидом, і вони просто дивляться на дрон і чекають, ну, поки ми зробимо скид. Наприклад, якщо летиш з гранатою, ти там, ну, понятно, ти чуєш відстріл чеки, а от коли з вогами, то вони прям іменно так стоять і дивляться на дрон і, ну, чекають, поки я зроблю скид.
Тобто, ну, там є дійсно опитні.
Коли є інформація, що зараз планують туди, наприклад, що то перебігати чи штурмувати щось, нам передають це, що ми були на поготові, все. Тільки команда вилетіла, відпрацювала. А бувало, що прилетів, спорядився, полетів далі. Аж до такої міри, що не встигали нас батарейки заряджатися. Ну це вони так, один день не лізуть, другий день попідтягували своїх поближче і, і опять пруть.
Це дуже грустно, те, що я бачу, як вони обстр... ну, обстрілюють е, великі наші міста, де гинуть люди. І мені завжди просто дуже сумно, що ну, хтось там, діти ну, помирають і так далі. І я розумію, що ми маємо далі продовжувати свою роботу та знищувати ворога.